Явища природи взимку. Снігопад і хурделиця бувають лише взимку. Вони схожі між собою, тому що складаються зі сніжинок. Але снігопад з'являється із снігових хмар, а під час хурделиці вихоли вітер підіймає сніг із землі. А ще є таке явище, як іній. Це кристалики водяної пари, які утворюються в морозному повітрі. Іній може випадати як у хмарну, так і в ясну зимову погоду. Він затримується на всіх предметах, рослинах та ґрунті. На відміну від снігопаду і хуртовини, випадання інею не пов'язане із хмароутворенням. Це перша характерна ознака цього явища. Друга ознака процесу випадання інею не залежить від вітру і не регулюється ним. Третя – іній може вкривати усі предмети й об'єкти природи, навіть утворюватися на сніговому покрові. Іній утворюється тоді, коли температура повітря вища, ніж температура предметів та об'єктів. Тоді краплини водяної пари, які є в повітрі й на поверхні цих предметів, раптово перетворюються на кристалики льоду. Ось чому їх розташування нерівномірне, хаотичне. Дайте відповіді на запитання, які явища природи ви можете побачити взимку. Як утворюється іній? Де можна побачити іній? Дякую за увагу. До побачення!